Запрошую на мій квітничок. У мене тут уже майори. Гіпсофіла гарна. Такі гіллячки треба зривати. А також жоржини розцвіли вже. От такі. Дивіться, які соняхи. Оце так у мене флокси. Бачите, які шикарні. Оцей бур'ян. Дивіться, він уже такий махнатий. Мені захотілося трояндочок. Обгортатиму золотарником. А давайте сюди іще гортензію. Вона така якраз зелена. Буде букет шикарний. Гортензія, жоржина. У мене перші жоржини. Все, що розквітає, я показую вам і вас радую. Треба гіпсофіли для пишності. Бачите, яка в мене гарна гілка? Велика така. Троянда. Комар за спину кусає. І ці бур'яни. О, отак. До трояндочки цьому. А соняхи взагалі сюди не пасують. Саме тому я їх і зірвала. Бачите, вони такі цікаві на моєму городі. Це майори. Я вже радію. Гіпсофіла. Я б нарвала в полі квіток, але вони сипляться вже. Тому що в нас була спека. І оцей бур'ян треба. Бачите, він такий розцвів, такий як сухоцвіт до соня. Це шедевр. А ще в мене є флокса. Я чомусь поклала її вниз і забула. Я не можу. Від такої краси. Що то буде? Це дуже торчить, тому Отак. От навколо цього зеленого центру все крутиться. А троянда, ти що, заховалась? Троянда, в мене троянд мало. Погоріли троянди на сонці. Тому троянди в мене треба тут соняха третього. Отак. А потім вже мундрувати. Я гарно сказала, мундрую собі. <laughs> Мундрую собі. Трошки ушла оця квітка майорка, майори. А сонях треба трошки сюди отак. І троянду сюди. Так. Поступитися місцем троянді. Це потім. Флокси. Я хотіла так зробити на них акцент і про них забуваю. А хороший акцент — це ці бур'яни. До трояндочки отак. Цьом, отак. Тут не вистачає якогось теж акценту. Отакого яскравого такого. Яскравучого такого акценту. Бачите, яка краса. Що в мене тут? Що в мене тут? Майори. І щоб оці флокси витягнути, якось так. Якось так. Ось сюди. Ні. Я не знаю. Я не знаю. Ой. <laughs> Нічого, все поправиться. Розпустяться, не розпустяться. Ну вони гарні у пуп'янках, бачите, отакі. Визирають. Була така гілка. Я не могла їх розлучити, бо мені потрібна була довжина. Не могла обрізати і зрізала з маленькими. Бур'яна не вистачає, бур'яна! О, бур'яна не вистачає. Взагалі їх не вистачає, цих бур'янів.
Куди мені приткнути ці квітки? Листочки треба обривати, звісно. Ось сюди до троянди десь. І троянду підняти. Сюди, щоб це торчало красиво. Що тут в мене є? Трошки гіпсофіли. Ну, хай буде трошки. Трошки. Пишність така буде. Така. Вона в мене така гіпсофіла, знаєте, і така біла, а вона в мене якась така. Якась така. <laughs> До всього. Ось є рожева, от мені б сюди рожевий. Чи було б забагато рожевого? Бачите, який він? Букет цей весь рожевий. А це золотарник. У мене вдома росте. Він такий трошки повніший вдома, бо на городі. Йому там більше якихось вітамінів. О. І я так просто беру його, знаєте, таке рожеве, таке яскраве з яскравим жовтеньким. Білий я не захотіла сюди. Не захотіла я білий сюди мішати, то вже буде інша історія з моїми букетами нареченої. Так, захотілося барв. Фу. Ну, видихаю. Ну, що зробила? Квітки читаються. Я тобі отак послаблю руку, щоб одірвати. Не одірвати, а її висунути. Зв'язуємо. Так боюся вже, знаєте, щось порушити. Стрічку таку широковату треба. Я це зробила. Я дуже сильно переживаю, бо підписниця просила в мене такий букет. Вона дуже любить мої відео. І знаєте, люди дивляться, які букети в мене, та, і візьмуть так, і будуть там дивитися, як я зробила. І хочеться, щоб все було красиво, ідеально. Для вас. Зв'язую. Я на вузлик зв'язую, тому що я вважаю, що не треба цей букет розв'язувати. Я його стільки складала. <laughs> Квітку до квітки. Звісно, треба обірвати оці всі штуки, тому що це гіпсофіла, десь щось таке пролізло. І, ну, щоб всі квіти були однакові. Отак. Ну, все.
Ану. Хто тут експерт у мене? Скажіть. Ну що? Ну як? Отак. Подивіться, ще сюди. А отак подивіться. А з цього боку. А отак. Чи не розлізеться він? Ану? Отак. Чи не сипеться? Для вас. О, ну шикардос, шикардос. А що це я не розправила йому ліпісточки? О, а ви теж пишіть, що я там не доробила. Отак, ліпісточки, кожну пелюсточку. О, шикардос. Букет шикарний, отак. Отак. Ще поп'є водички і буде. О, капець. Видно вам? Гарно видно? А ну і ще подивіться.